В рамках проекту «Харківські крила» передаємо чергову партію дронів типу «Вампір», також «Мавіки», найсучасніші дрони, так як засоби відповідно розвідки та ураження ворожої сили та військової техніки. Передаємо окремо штурмовому батальйону код дев'ять два в рамках нашої співпраці. Так само передаємо техніку, відповідні військові вантажні автомобілі, які так само досить важливі для забезпечення правильної і вчасної логістики на фактично полі бою. Так само продовжуємо допомагати всім нашим бригадам, які стоять на охороні наших кордонів.
чотириста сімдесят п'ятий окремий штурмовий батальйон дев'яносто другої окремої штурмової бригади формується. В ближайшее время готовится вступить в запеклі бої з ворогом. Тож для нас дуже важлива допомога, яку ми отримаємо від всіх небайдужих нашої країни.